Українські військові моряки переймають досвід західних колег. У Одесі, столиці військово-морського флоту нашої держави, з'явився перший вербувальний центр військово-морських сил Збройних сил України. Тут чекають на майбутніх захисників, пропонують службу за контрактом на кораблях, морській піхоті, авіації та береговій артилерії. У центрі охочі пишуть заяви та проходять анкетування. Цей етап важливий насамперед тому, що у військових комісаріатах відсутні представники військово-морських сил. Раніше майбутні військовослужбовці контрактної служби не мали змоги отримати всю необхідну їм інформацію щодо вакансій, можливої посади та місця проходження служби.
В вербувальному центрі буде надаватись всіляка допомога тим громадянам нашим, які прийняли рішення вступити на службу військово-морської сили щодо і оформлення документів, і, повторюсь, визначення, де, в якої ролі він буде служити у військово-морських силах.
Серед охочих приєднатися до лав Збройних сил України і молодший лейтенант запасу Юрій Топальський.
Я приходил, ну, в оперативное командование, узнавал, какие вакансии есть, должности, ну, по моей специальности. Мне подсказывают, подсказали, что есть такой вербувальный центр, можно подойти, пройти тестирование, мне подскажут, что, как. Могу служить, и дальше уже будут всячески помогать с оформлением документов, и дальше определят мою судьбу. Как мне сказали, уже есть моя вакансия, номер части есть, так что все отлично, мне очень нравится.
Вимоги до всіх кандидатів однакові – бути фізично здоровим, пройти психологічний тест і, найголовніше – мати бажання віддано служити батьківщині. Працівники центру допомагають збирати необхідні для подальшого проходження служби документи тим, хто відповідає визначеним критеріям. Це суттєво заощаджує час добровольців та значно полегшує роботу військкоматів.
Ті, хто пройшли тести, далі ми надаємо їм всіляку допомогу щодо оформлення документів, як скоріше, так, щоб вони після цього отримали письмову згоду в ту чи іншу військову частину і з цією письмовою згодою, з пакетом документів прибули до військового комісаріату, де їх оформили їх прийом на військову службу за контрактом.
За словами першого заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України Андрія Тарасова, ще один вербувальний центр планують відкрити у Миколаєві до кінця поточного року.